Мене звати Богдан, прізвище Ковальчук. Навчаюсь в 9 Д класі середньої загальноосвітньої школи 281 міста Києва. Тож розповім про значення свого прізвища. Українці здавна відображали свій рід занять у родових іменах. Ковальство відоме українцям з прадавніх часів, а найпершим українським ковалем був бог небесного вогню Сварог, який викував перший плуг. Коваль у всіх народів був фігурою помітною, шанованою і трохи загадковою. Інакше бути й не могло. Людина, яка може впоратися з вогнем і металом, завжди трохи чарівник. Ця професія сама по собі ставала характерною ознакою людини, а його спадкоємці так і іменувалися – діти коваля. У фольклорі ковалі кують зброю, якою перемагають ворога. У Запорізькій Січі серед різних майстрів були і ковалі. Запорожці давали їм прізвиська Коваль, Ковальчук. Прізвище Ковальчук займає восьме місце в Україні за розповсюдженістю. Ковальчук – син коваля і учень коваля. Налічують понад 100 тисяч носіїв цього прізвища в Україні. А найгустіший осередок прізвища Ковальчук – Олевський район Житомирської області. На одного носія прізвища припадає 46 жителів. Мені дуже подобається моє прізвище, бо воно нагадує, що кожен коваль свого щастя.